Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Я хочу сьогодні з вами поговорити про топ п'ять рослин сизого кольору. Перед тим, як говорити про безпосередньо самі рослини, хочу сказати, невеличку таку вводну зробити. Рослини сизого кольору, як правило, вони посухостійкі. І ці рослини досить цікаві тим, що їми можна зробити якісь блоки в ваших квітниках, щоб ось цей блакитний або такий металевий колір залишався і працював на ваш квітник. Більше того, деякі з них можуть залишатися такими і на зиму. Тобто вони уходять в зиму, таким кольором і будуть залишатися. Ну, ось, наприклад, костриця, всім вам відома. Зараз вона якраз квітує, але ще не повністю розкрила свої волоті, але е, вже можна побачити, да, оцей блакитний колір у неї. Е, волоті будуть за тижня три, коли вони повністю розкриються, вони такого будуть пшеничного кольору, досить такого гарного, потужного. Навіть е, саму кострицю не буде через ці волоті, ну, маю це на увазі, листя не буде видно. А, і е, вона достатньо невисока рослина, тобто ось це максимальна її висота. Тому, коли будете її комбінувати, наприклад, в якісь квітники, також знайте, що це, наприклад, може бути рослина переднього плану. З чим її можна буде міксувати? А, в принципі, вона підійде до будь-яких рослин, ну, е, наприклад, того самого котячої м'яти, наприклад, це може бути деревій, до лаванди підійде, хоч лаванда також сиза. Вона може підійти і до ехінацеї, айстр. Тобто, в принципі, до будь-якої рослини. Ну от зараз тут біля мене ще знаходиться журавець, росте біля неї. Ну, чесно кажучи, я не впевнений, що журавець буде дуже цікаво поєднуватися з кострицею. Може, через те, що журавець, ну, все ж таки асоціюється мене більше з Англією, а там більш волого, а костриця вона більш сонцелюбна і не любить замокання. Що стосується агротехніки, її бажано не заливати водою. Вона може рости на будь-яких ґрунтах, більше їй комфортніше рости на піщаних якихось ґрунтах, тобто краще дренованих. Ну, але, в принципі, тут ось такий важкий чорнозем, але вона так само нормально себе почуває. Розкажу про наступні зараз рослини. Це будуть вже квіти, не злаки. І е, хочу, щоб ви написали в коментарях, які саме ви рослини використовуєте сизого кольору і чи використовуєте їх взагалі.
Наступну рослину, яку я хочу вам презентувати, це перовскія лебедина листа. Я її дуже полюбляю через те, що, по-перше, от у неї зараз з'являються оці суцвіття, бачите, і вона буде квітувати, ну, мабуть, до середини осені, досить так рясна і потужна. Єдине, що якщо буде осень вже дощова, то квіток буде на неї не так, на ній не так багато. Ну, через те, що, знову-таки, рослина сизого кольору, як правило, вона посухостійка. Тому, в принципі, і агротехніка буде підходити до всіх рослин абсолютно однаково. А щодо е, декоративності цієї рослини, перовські є е, декілька сортів, а вони відрізняються за висотою. Ось ця буде найвища, десь метр двадцять, коли вона виросте, на це зважайте, тому її е, потрібно буде десь або е, всередині квітника використовувати, або десь е, там, ну, в глибині його. Чому? Тому що щоб вона не перекривала вам передній план. Е, взагалі хочу сказати, що е, рослина унікальна, рослина невибаглива, вона майже нічим не хворіє, ніякі комахи на неї не нападають, це є також велика перевага. Також хочу сказати, що поливати її потрібно мінімально, ну, як і всі рослини, про які ми сьогодні будемо говорити. Ну і єдине, що такий, можна сказати, так як недолік, це все ж таки не наша рослина, не нашої кліматичної зони, і вона може до травня десь, в травні тільки починати відростати. От це може бути така, такий її недолік. Але коли вона буде квітувати, багато хто її порівнює з лавандою, тому що у неї також бузковий колір квіток, і е, вона дійсно насичує квітник е, своїм таким забарвленням і сизим листям. А поєднувати можна, в принципі, з більш високими злаками і рослинами, такими як куничники, може навіть міскантуси, але тільки перед ними можна її розташувати. Ну і ви ще зважайте на те, що ці рослини, про які ми сьогодні говоримо, вони полюбляють сонце, вони не люблять затінення. А можна поєднати їх із котячою м'ятою, з ехінацеєю, досить цікаво вона має вигляд. Я навіть підбиваю рослину, бо вона може час від часу розвалюватися, можу підбивати її якимось очитком видним, також досить цікава композиція, щучник дернистий можна. Тобто, в принципі, вона універсальна і її можна використовувати в квітниках будь-якого стилю.
Наступними двома рослинами, які я хочу вам зараз показати, це є Вероніка сива і стахіс шерстистий. Що стосується стахіса, чистець, він, на мою думку, зараз не так часто використовується в ландшафті. Це така забута рослина, вона досить довго у нас була в садах, що тепер, мабуть, прийшов час вже знову її поновлювати. Чому? Тому що, по-перше, вона посухостійка. По-друге, у неї досить цікаві, дійсно гарні листя. А, ну, ось ці суцвіття зараз є, воно вже перецвіло, але все одно досить непогано. Ну, потім їх потрібно буде зрізати, ось можуть бути ще додаткові якісь квіточки, вона викине. По-третє, це рослина, яка досить щільно і швидко розростається. Якщо вам потрібно, наприклад, закріпити якийсь схил, якусь ділянку, яку ви не можете поливати, я вважаю, що це взагалі топова рослина, ідеальна для цього. Вона заполоняє собою повністю все, як барвінок, тільки він для тіні. Е, ну, він розростається вширь, він не так... Е, е, тільки стахіс буде розростатися в ширину своєї кочки і потім розповзатися, тобто більш керований, ніж барвінок. І, в принципі, якщо ви захочете його потім забрати, він вам не сподобається, він легко е, викопується, у нього не глибока коренева система, і е, він не такий агресивний, де він не залишається в землі. Тобто, е, якщо ви захочете його вивести з ділянки, це можна буде зробити, на відміну від того ж самого барвінку. А, і м, цікаво він ще тим, що його можна висадити на передній план, тому що оці суцвіття квітують десь тижня три, а потім знову він буде ось такої висоти. Досить цікавий, нічим не хворіє, не потрібно поливати, а, залучає велику кількість бджіл, тобто він є медоносом. Тому зверніть на неї увагу, може все ж таки ви будете знову її використовувати в своїх садах. З чим його можна поєднати і поміксувати? В принципі, з будь-якими рослинами, які є в вашому саду, тільки дивіться, щоб він був, ну, рослиною переднього плану. І, е, ну так, я б, якщо у вас там квітник, наприклад, зеленого кольору, там якогось навіть е, квіти будуть жовті, помаранчеві або навіть е, там сині, то може невелику кількість е, їх використовувати для створення вашого квітника. Ще одна рослина – це Вероніка сива або Вероніка сиза. Цікава тим, що так само, ну от вона достатньо низька, тобто це її висота. Квітує вона, ось залишились рештки волотей, достатньо цікавим таким бусковим кольором.
Розпав... Розростається, так само вона не розповзається, розростається кочкою. Єдине, що вона не любить е, важкого ґрунту і замокання, тобто переливу води. Е, бачите, ось ці листя, вони вже почали псуватися. І вона може, особливо зимою, після зими мати не дуже декоративний вигляд. Чому я говорю про зиму? Тому що вона з такими листями уходить на зиму і залишається до весни. Але коли е, перезбиток снігу, то от, в принципі, вона буде мати ось такий негарний вигляд. Однак, якщо вам потрібно так само використати її на будь-якому схилі, там, де не потрібно поливати, або навіть в квітнику на передньому плані, я вважаю, що це ідеальна незамінна рослина, яку можна поєднувати навіть з тим самим е, стахісом, е, з котячою м'ятою, з якоюсь сіслерією, з якимись осоками. Тобто е, з рослинами, які будуть приблизно, ну, висоти там більше, ніж вона, але, ну, не занадто, а, тому що вона загубиться в хащах якихось більш високих рослин. У нас залишилась ще одна рослина, яку я вам хочу сьогодні показати, і сподіваюся, що ви будете її використовувати в своїх садах. І остання рослина на сьогодні сизого кольору – це полин Людовіка Silver Queen. Вона чим для мене цікава? Ну, вона і квітує, до речі, я вам хочу сказати, але сама, сам колір листя і ось прямостоячі ось ці пагони достатньо цікаві, починаючи ще з самої-самої ранньої весни. В принципі, ця рослина досягає висоти там і до полутора метрів, але для того, щоб ви зменшили її висоту, якщо вам не подобається, наприклад, ви можете її посередині сезону пристригти. Ну, наприклад, там наприкінці травня. Можете пристригти наполовину, тоді вона буде більш набиватися кущова, ставати і не буде тягнутися вгору. Однак, я вам хочу сказати, що навіть в квітні, коли ще, ну, не було так прям така кількість рослин, щоб квітували, були тільки ще первоцвіти, закінчували цвісти, то полин, вона вже стояла достатньо так, як, ну, така прямо стояча, досить цікава, вертикаль тримала в саду. Вона була на задньому плані у мене в саду, і її було видно дуже далеко. Тобто десь на метрів тридцять було видно, що якась досить цікава рослина, яка має такий привабливий колір і е, тримає структуру. Тобто вже була така якась цікава вертикаль. Е, Про неї хочу сказати, що її можна поєднувати також і використовувати в садах Середземномор'я. Ще раз хочу наголосити про рослини середземноморського стилю і, відповідно, саду. Це ті рослини, які мають сизий колір і які посухостійкі, і які будуть рости на сонці. Тобто це лаванда, це та сама полин, це е, та сама якась костриця тощо. Тобто те, що має сизий колір, те, що ви можете використовувати в відповідних садах. Це можуть бути і шавлії, тобто не обов'язково нам використовувати композицію тільки із сизого кольору рослин, більше того, це буде не так цікаво. Тобто, коли у вас є просто акцент цієї рослини, це буде набагато цікавіше, якщо навколо неї, наприклад, буде шавлія карадонна, і в якийсь момент вона почне вже квітувати. Або ви введете, наприклад, якийсь злак сюди, той самий щучник дернистий. Або, наприклад, це може бути якась малінія тощо. Тобто спробуйте так поєднати таким чином, щоб було цікаво дивитися на ваш квітник і щоб ці рослини поєднувалися одна з одною. Також, що хочу сказати про полин. Справа в тому, що вона є агресивною, і ви, коли будете її висаджувати, ну, вона буде розповзатися. Потрібно буде просто про це знати, і... але я не, ну, не бачу в цьому певної проблеми. Куртина, де я знаходжусь, висаджена тут е, роки три. Тобто от за три роки вона ось так от розповзлась, тут було десь чотири рядочки. Ну, я вважаю, що не так прям уж сильно, і вона не стріляє. Тобто у неї нема такої негативної звички, як у деяких рослин, що вона може через пів метра там десь з'явитися. Вона просто кореневищами буде розповзатися. Можна її легко обрізати, у неї не глибока коренева система, і тому ви будете собі мати такий красивий куточок серед земномор'я. Вона має ще запах, ну, зрозуміло, коли ви будете мати, тримати її в руках, і досить, ну, таке цікаве буде е, суцвіття у неї. Ну, єдине, що по агротехніці ще хочеться сказати, заливати її не бажано, тому що це рослина посухостійка. І е, вона в цьому випадку, якщо буде більше вологи і важкі ґрунти, тому що для неї більш притаманні будуть супісі, ніж суглинки або такі якісь чорноземи. А у неї так само буде, починаючи від коріння, сохнути листя, так само, як і у флоксів, у деяких айстр новобельгійських. Тобто про це потрібно знати і превентивно необхідно обробляти ці рослини фунгіцидами, ну і зменшувати полив. Тому, коли обираєте рослини сизого кольору, вводьте, будь ласка, в них обов'язково рослини, які будуть з зеленим листям. В такому випадку тільки вони будуть більш цікаво і ефектніше грати. Я б, наприклад, не радив брати рослини, які будуть квітувати жовтим кольором до цього сизого. Краще обрати кольорову гамму фіолетову, блакитну, якусь, може, рожеву, білий гарно підійде, але не жовтий. Ну, скоріш за все, не помаранчевий і не червоний.
Тому що вони самі будуть забирати акцент, ці кольори, а нам потрібно, щоб акцент залишався на сизому листі рослин, про які ми сьогодні говорили. З вами був Андрій Каранда. Я вам бажаю всього самого найкращого, нам перемоги та миру. Всього найкращого.